Вітаю вас на уроці української мови у третьому класі. І сьогодні ми поговоримо про авторську казку. Підготуйте до уроку підручник з української мови, зошит в косу лінію, ручку, простий олівець та лінійку. І давайте розпочнемо наш урок із гри «Дешифрувальник». Спробуйте здогадатися, які слова приховалися. Перше слово приховалося в ребусі, а друге – у табличці. Ви його розшифруєте за кодом. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати це завдання. Отже, перше слово – це великі, друге – українці. Отже, сьогодні на уроці ми познайомимося з видатним українцем. Пригадаємо, що таке авторська казка. Отже, що ж таке казка? Давайте пригадаємо з вами. Це художній твір, у якому обов'язково є щось чарівне, незвичайне, фантастичне, нереальне. Казки бувають народні і авторські. Народні казки придумало багато людей, тобто народ, а авторські казки мають автора. А зараз уважно подивіться на екран і роздивіться обкладинки книжок. Що об'єднує всі ці твори? Подумайте, будь ласка. Так, це все казки. І об'єднує їх те, що вони авторські казки. Сьогодні ви познайомитесь з одним із цих авторів. Одним із знаних майстрів авторської казки в Україні нині є Юрій Феодосійович Ярмиш. Ім'я цього чудового письменника входить у когорту таких визначних казкарів, як Наталя Забіла, Всеволод Нестайко. А як же Юрій Ярмиш став казкарем? Як і ти, у дитинстві він любив читати казки. Читав твори Ганса Христіана Андерсена, братів Грімм, слухав розповіді бабусі та мами. І відчув потребу висловлюватися, розповісти ровесникам дивовижні історії, які народжувалися в його уяві. Його казки не ті, в яких усе солодке, правильне та бажане, про які кажуть, усе закінчується, як у казці. Звичайно, що у казках письменника такого переважна більшість, але є в них і солоне, і гірке, і прикре, і трагічне. Проте його твори ніколи не бувають злими, як не буває злою мудрість. А яку назву має казка, яку ми сьогодні будемо читати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Послухайте уважно. За формою він майже вагон, по рейках їде в наш район. Коли дзвенить він, не зівай, везе людей додому всіх.
Так, правильно, трамвай. Отже, казка називається «Трамвай і щиглик». Відкрийте свій підручник на сторінці 48 і уважно розгляньте казку. Вона складається з 5 частин. Читаючи текст, подумки малюйте картину в деталях, що ви бачите, які запахи відчуваєте, які звуки чуєте. Розпочинаємо читати казку з першої частини. Будьте уважні. Трамвай і щиглик. Був собі в Києві трамвай. Не звичайний дзвінкий трамвай, що возить людей, а той, що ремонтує трамвайні колії, перевозить важкі рейки і просмолені шпали. Трамвай безперервно подорожував. А як дзенькав, клацав, бамкав на стиках. Люди злякано тулилися до будинків. Домашні господарки миттю зачиняли вікна. Собаки ховалися у підворіття, а кицьки видряпувалися з переляку аж на вершечки дерев. Усі були страшенно незадоволені, окрім самого трамвая. «А ну вас», – гуркотів трамвай, – «мені все одно. Їздиш, куди відправлять, щось допомагаєш ремонтувати, а потім усі про мене забувають. Навіть водій іде собі геть додому, а ти стій у депо, наморений від цілоденної біганини. А ледь фари заплющиш, знову ганяй туди-сюди». А зараз поставте відео на паузу і дочитайте казку до кінця, а потім дасте відповіді на запитання. Прочитали? Тож подумайте, що ви відчули після прочитання тексту? Яка проблема порушується в казці? Так, у казці порушується проблема самотності. Адже трамвай був злий від того, що він самотній і шкодив усім людям. А коли в нього з'явилися друзі, і його самотність зникла, адже в нього були справжні друзі. Розкажи про персонажів. Давайте пригадаємо, що персонажі бувають головні і другорядні. Отже, у нашій казці головний герой – це трамвай, а другорядні – так, це Щиглик і Щеглиха. Скажіть, будь ласка, а чому трамвай змінився? Так, правильно, тому що в нього з'явилися друзі, і йому потрібно було про них піклуватися.
Подумайте, будь ласка, а що потрібно тобі, щоб ти міг або могла змінюватися? Так, у кожної людини є недоліки. І необхідно попрацювати над ними для того, щоб змінитися. А як ви думаєте, яка головна думка цієї казки? Коли в людини немає друзів, то вона самотня. А коли вони з'являються, то людина стає кращою. А сьогодні на уроці ми будемо складати переказ. А давайте пригадаємо, що ж таке переказ. Переказ – це розповідь про те, що ти побачив, або про те, що ти прочитав. Пригадайте, які види переказів ми з вами вивчали. Так, є вибірковий переказ, коли ми вибираємо частину і цю частинку переказуємо. Стислий переказ, коли ми коротко розповідаємо про те, що прочитали. Та докладний переказ – це коли необхідно переказати всі деталі тексту. Отже, сьогодні ми будемо складати докладний переказ до тексту. Для того, щоб нам його скласти, нам необхідно пройти такі етапи. Читай текст по частинах. Склади план до тексту. Перекажи текст, користуючись планом і лінією часу. Оціни переказ. Тобто з'ясувати, що тобі вдалося, а над чим ще слід попрацювати. Отже, давайте ознайомимося, як працювати з частиною тексту. Першим треба попрацювати у парі. Зараз ви можете працювати зі своїми батьками. Далі прочитай частину тексту. Поясни незрозумілі слова, якщо в тексті вони зустрічаються. Обговори, про що ти прочитав або прочитала, яка головна думка. Постав запитання, якщо щось у тексті незрозуміло. І разом з батьками відшукайте на нього відповідь. А зараз давайте спробуємо переказати цю казку. Подивіться на екран або у підручник, на лінію часу. Якщо у вас не вийшло скласти план, ви можете користуватися тим, що є у вас у підручнику. Подивіться уважно, у нас є 5 пунктів плану, тому що у казці 5 частин. Перший пункт плану називається «Був собі трамвай». Другий – «Злий трамвай». Третій – «Щиглик будує гніздо». Четвертий – «Трамвай, Щиглик і Щеглиха». І п'ятий, останній – «Радісний трамвай». А тепер поставте відео на паузу і спробуйте переказати цей текст.
А зараз дайте відповідь на таке питання. Чого навчила мене ця казка? Запишіть у зошиті 2-3 речення відповідь на це питання. І, підводячи підсумки, дайте відповіді на питання письмово. Посередині у зошиті напишіть «Самостійна робота» і напишіть з нового рядка номер питання 1. Отже, хто автор казки «Трамвай і Щиглик»? І такі варіанти відповідей. А. Іван Франко, Б. Юрій Ярмиш, В. Тарас Шевченко. Оберіть букву із правильною відповіддю і запишіть тільки букву. Наступне питання. Чим займається веселий трамвай? Варіанти. А. Возить людей. Б. Слідкує за порядком у місті. В. Перевозить важкі рейки і просмолені шпали. Оберіть правильний варіант відповіді і запишіть відповідну букву. Наступне завдання. Обери правильні варіанти у тексті. Отже, перед вами речення і в дужках написані варіанти відповідей. Вам необхідно обрати одне слово. Ви можете користуватися підручником. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання письмово. Наступне запитання. Хто запропонував дружбу трамвайчику? Варіанти: А. Щиглик, Б. Жайворонок, В. Горобець. Оберіть букву з відповіддю і напишіть її. Наступне завдання. Вам необхідно вставити пропущене слово. Уважно прочитайте речення і подумайте, яке слово пропущене. Можете користуватися підручником. Відео поставте на паузу і запишіть це речення. І останнє запитання. Як усі почали називати трамвай? А. Веселим, Б. Співочим, В. Пташиним. Я впевнена, що ви всі впоралися з цим завданням. І на завершення виконайте вправу «Емоційна ромашка». Оберіть ромашку, яка вам підходить. На цьому наш урок завершено. До наступних зустрічей!